Сага мігранта бізнесмена.
Сага мігранта бізнесмена.
Так, <laughs> дубль 10, поїхали. Зараз не звертаємо увагу на всі проблеми, на ремонт за стіною, на все інше, на суржик на свій. Просто записуй. Давай, погнали. Добре. Привіт! <laughs> Це подкаст «Сага бізнесмена-мігранта», де я, Євгенія, мігрантка з досвідом та підприємець з ФОПом в Україні, Португалії, компанії в Китаї, буде говорити з тими, бо сьогодні я одна, хто пройшов через страх і сумніви, бюрократію на іноземній мові, культурні та економічні моменти створення бізнесу поза межами України. Наважився, прийшов і переміг, бо на якому б етапі не знаходився кожен з власників бізнесів, з якими я розмовляю, навіть момент рішення і дії вже багато чого вартує, бо перед створенням власного бізнесу іноді страшно. Добре, давайте почнемо взагалі з того, хто я і чому вам варто це слухати, як прийшла ця ідея і яка мета взагалі цього подкасту. Я оце така люблю. Чітко, по плану, йдемо. Мене звати Євгенія, Євгенія Васюта. Зараз проживаю в Португалії, куди переїхала 2 роки тому. Перед цим 4 роки жила в Польщі, де навчалася і вивчала китайську мову. З переїздом в Португалію я вирішила, що вже таки пора почати свій власний бізнес і відкрила компанію Chinese Tiger. Chinese Tiger – це компанія, де всі говорять китайською мовою, деякі з нас навіть китайці. Не навіть китайці, а в нас є працівники в Китаї. Ми допомагаємо повністю з усім, що зв'язано з закупівлею товарів з Китаю. Від аналізу постачальників фабрик до закупок під ключ, коли ми робимо всю документацію, контролюємо всі процеси, створюємо семпли, відправляємо вам, потім контролюємо створення партій, контролюємо нанесення всіх логотипів, контролюємо логістику, тобто повністю все від самого початку і до доставки цього товару під ваші двері. Також дуже багато речей, які я хочу робити в житті, робила в житті. Я дуже багато подорожую і хочу точно створити бізнес, який буде з цим зв'язаний. Поговоримо про це трошки пізніше, тому що вже не за горами цей бізнес. Також я працювала колись баристкою, хочу відкрити свою кав'ярню, в якій можна буде працювати з лептопами, де їх не будуть забороняти, як це роблять дуже часто зараз в Європі. І де я зможу сама іноді працювати, тому що не вистачає такого от роботи руками. Також я проходжу дуже багато навчань, дуже багато курсів. Ці всі бізнеси не просто так відкриті. Вони були відкриті на колінках, насправді, не було ніяких інвестицій, не було ніякої підтримки.
Але все ж таки дуже багато книжок по бізнесу я прочитала, я пройшла навчання Big Money University, <laughs> вже після того, як відкрила бізнес, але все ж. Дуже багато відео передивлено, дуже багато на Ютубі всяких вебінарів і так далі, і так далі. Скільки в мене будильників стояло, ви просто не можете собі уявити. Тобто, щоб почати бізнес, треба дуже багато вчитися. Так от, бізнес Chinese Tiger, майбутній бізнес зв'язаний з кавою, зв'язаний з подорожами. Також є деякі ідеї, тому що я працюю з Китаєм, а там ідей просто купа. На Амазоні також вже пробувала продавати, але не дуже мені зайшла ця тема, також колись поговоримо. Тому дуже багато занять, дуже багато хобі. Не буду зараз розпилятися, тому що сьогодні ми все ж говоримо про цей подкаст, який також така іноді така трошки бізнес-ідея, тому що в цього подкасту більше все ж мета надати корисну інформацію, поспілкуватися, познайомитися з новими людьми, також розвинути трошки свій власний бренд. Тобто це не бізнес, з якого там будуть зароблятися якісь нереальні кошти, але все ж це ідея, на яку витрачається, до речі, немало грошей, на яку витрачається немало часу. Тому цю ідею пізніше, можливо, я також назву бізнесом. Так, чому взагалі з'явилася ця ідея створити власний подкаст? Ну, перше, <laughs> я цю історію багато кому розповідаю, до речі, прагматично, але зараз зрозумієте чому. Я коли створила бізнеси, я хотіла піти у різні бізнес-клуби популярні. Я вже була в Big Money University, бо я там навчалася, але хотілося більше розширювати ком'юніті, спілкуватися з іншими, бо я відчуваю цю силу, я знаю, що в мене достатньо знань, я знаю, що в мене достатньо і енергії, і, так сказати, шарму. <laughs> Але мене не взяли в Young Business Club, бо зрозуміло, що в перший рік, коли я створила бізнес, у мене не було 200 тисяч доларів оборотів там і так далі, і так далі, всього, що їм було потрібно. Мені відмовили саме через це, не поспілкувалися там зі мною, не зробили відеозізвон, так далі, і так далі. Тому я так трошки розізлилася. Бізнесменів, таких як я, злити не можна, тому що потім вони відкривають ще кращі бізнеси, ще кращі бізнес-клуби. До бізнес-клубу я ще не дійшла, але <laughs> мене в цьому році, ось буквально в цьому місяці, взяли в Young Business Club, тепер я з ними. Але мене це трошки розізлило, і я так сіла собі подумала про те, що беруть дуже великих бізнесменів, які вже все давно делегували, вже зовсім не розуміють, які процеси у них там в компаніях відбуваються.
А таких бізнесменів, які тільки починають свій шлях, бізнесменів, які самі вчаться, самі розвивають, самі на колінках роблять ці бізнеси і досягають якогось успіху, їх не запрошують на подкасти, їх не запрошують знімати відео на YouTube. Тобто всі ці подкасти про бізнес, вони всі вже зняті і записані з такими відомими бізнесменами, там з Гороховськими і так далі, і так далі. Тому я вирішила, що треба створити якийсь або бізнес-клуб, або якийсь подкаст з тими, хто дійсно багато дуже робить. Тобто тут не буде якихось незрозумілих людей, які ще не почали свій бізнес і нічого не мають. Звісно, тут вже будуть люди, які чогось досягли, але все ж вони ще не якісь мільйонери-мільярдери і ще достатньо багато залучені у процеси свого бізнесу і розуміють, як він працює. Тому це перша така причина, чому він з'явився. Друга – це Young Business Club, ну, тобто навпаки. Також те, що я максимально багато пройшла, я багато і помилялася, і багато було злетів і падінь, і я розвиваю свій бізнес самостійно, як сказала, без інвесторів, без мам, папі, кредитів і так далі, і так далі. Тому в мене дуже багато знань, якими я можу ділитися. У мене багато друзів, дуже багато знайомих, які відкривають свої бізнеси. Я в цьому варюся, тому мені хочеться надавати інформацію іншим бізнесменам, які бояться відкривати бізнес за кордоном, які не розуміють деяких процесів. Ну і слідуюча причина, мені, може, здається, але мені здається, що це, ну, прикольно і так має бути. І чому, якщо я дуже безбашено відкрита, пряма і чесна людина, чому б не записати це, чому б не порадувати, не повеселити людей і ще з цим і додати корисної інформації. Я завжди думаю, що я завжди говорю, що думаю, це означає, що цей подкаст буде суперкомфортним, чесним, веселим, не з бумажки, не з сценарію, не вилизаний, так сказати. Буде багато і факапів, звісно, там і в звуці, і так далі, і так далі, але ну, хто ми такі, щоб не помилятися і не робити, якщо нам хочеться. От. А також я мігрант з досвідом, я мігрант, який оформлює бізнес за кордоном на іноземній мові. Тут немає ніяких там дядь-бухгалтерів, які вам поможуть, тьоть адвокатів, які вас там десь витягнуть з якоїсь проблеми. Тут ти йдеш і все робиш самостійно, тут немає ніякої підтримки, тут іноді тобі ще це все ускладнюють різною бюрократією в різних країнах через те, що ти там українець, іноземець і так далі, і так далі. Тому тут робити бізнес набагато важче, ніж це було б в Україні. Ну і це очевидно.
Так, от, наприклад, як ви бачите там в інстаграмах, як люди показують, я бізнес відкрив за кордоном в Португалії, там ще десь щось продаю, щось, якісь сервіси надаю на англійській мові, ще щось. І все так у них класно, і вони заробляють так багато грошей. Я вам скажу, що це повна фігня. Ну, тобто те, що вони заробляють гроші, це то може і так, і те, що у них там класне життя зараз. Але скільки ж всього там було на бекграунді, ви просто не уявляєте. І от я хочу поговорити з цими бізнесменами, які відкривають бізнес за кордоном, і показати вам, і розповісти вам про те, які тут бувають факапи, і як тут іноді все складно, і як ці всі бізнесмени іноді просто сидять, riдають в подушку, тому що не знають взагалі, що робити далі. Тому хочеться привідкрити цю завісу, показати не ідеальну картинку і тим самим допомогти таким же бізнесменам, таким же починаючим людям у вирішенні питань або налаштувати тих, хто боїться, що це, звісно, ні, але реально. Ну, тобто відкрити бізнес за кордоном реально. Страшно, важко, але реально. Тому давайте мотивуватися разом. <laughs> Розповіла тут про те, як це важко, як ми плачемо в подушку, а потім така, ну це реально, давайте. Давайте будемо робити. Ну, добре. <laughs> Ну і останнє, що свій бізнес я починала на колінках і дійшла до непоганих таких результатів, при тому, що цьому бізнесу тільки 2 роки, але ми ще йдемо, і я вас увіряю, що це буде масштабно. Ми дійдемо дуже високо, тому слідкуйте. А подкаст ми також починаємо на колінках і до чогось дійдемо. Можливо, також до чогось масштабного, хто знає. Поки що немає тут ніяких професійних відеокамер біля мене, сижу на дивані з ноутбуком своїм. Але треба щось починати, треба щось робити, а не сидіти і чекати, коли все буде ідеально. Тому це моє життєве кредо. Треба почати і подивитися, як воно піде, ніж взагалі не почати. Ось так. Що очікувати і кого очікувати на цьому подкасті? Ну, я вже сказала раніше, що тут будуть бізнесмени, які відкрили свій бізнес за кордоном, пройшли 9, 7, скільки там кругів аду, з тим, щоб взагалі наважитися, з тим, щоб прописати ці всі бізнес-плани, зрозуміти взагалі, чи вони тут будуть працювати, тому що за кордоном все працює взагалі не так, як в Україні. Тут ще навчи їх інстаграмом користуватися так, як в нас. Тут таргет так не буде працювати. <laughs> 7 кругів аду, щоб наважитися, а потім ще парочку, щоб це все втілити в реальність. Ну, або не парочку. Втілити в реальність в країні, де взагалі своя політика, закони, мова спілкування і свої культурні прикольчики, такі як, наприклад, в Португалії, де у них лежать всі сайти, просто треба їм розповісти про те, що в Україні класні IT-спеціалісти. Вони, звісно, не приїдуть сюди працювати за 700 євро, але все ж <laughs> треба їм підкинути цю ідею.
Всі сайти лежать, португали просто нереально повільні. Тут, щоб чогось досягти, щоб відкрити якийсь десь щось, це, ну, іноді займає дуже багато часу, ваших нервів і іноді відбиває бажання. Тому культурні прикольчики також грають дуже велику роль у відкритті бізнесів за кордоном. Ну і саме останнє – це, звісно, кінські податки на хвилиночку. Ну, тобто, це не 5% на третій групі ФОП, що вам здається багато. Тут прогресивна ставка від 15% і вище давайте. Тому, будь ласка, також це собі запишіть. Також хочу запрошувати експертів в різних країнах, не тільки в Португалії, бухгалтерів, юристів, адвокатів, для того, щоб цей подкаст був не тільки мотиваційним і душевним, але також і корисним, бо я, як людина бізнесу, також, я, наприклад, не дивлюся TikTok, я там не слухаю, не дивлюся Супермаму, а слухаю різні подкасти про бізнес, і мені дуже важливо, щоб там була корисна інформація. Тому я вас прекрасно розумію, люди бізнесу, корисне тут також буде. Тут будуть не тільки оці всі розговорчики, як цей подкаст, буде все корисно, буде інформація, будуть історії людей, тому буде пушечка, подивитись. Правила цього подкасту. Вони більше для мене, але щоб ви також знали, що вони є, і вони дуже прекрасні, мені дуже подобаються. Перше, це не намагатися втиснути все в один випуск, бо я знаю, що ми бізнесмени, люди зайняті, як би, і у нас немає часу на ці двогодинні випуски. Я там зранку готуєте сніданок, трошки послухала 10 хвилинок, потім готуєте обід, послухала 10 хвилинок. Я знаю, що бізнесмени іноді не їдять цілий день, <laughs> але все ж, і там вечором в душ пішли, також там 10 хвилинок послухали. Я знаю, я також слухаю ці подкасти так само. Тому я вам ще запишу випуск, до речі, про те, як я мультизадачу в житті. Бо я місяць робити 5 діл одночасно, і просто в мене high level в тайм-менеджменті, тому про це також вам розповім. Так от, довгих випусків не буде, 30-60 хвилин максимум. Може, буде більше, подивимось. Друге, бути відкритими, чесними і душевними. Тисячу разів вже про це сказала і ще раз повторю. Якщо хтось прийде на цей подкаст і почне мені тут навалювати про якусь політику, про ще щось, що мені буде не подобатися, або буде закритим, нечесним, буде розповідати якусь неправду, то цього подкасту тут не буде. Цей випуск просто ніхто не буде монтувати, тому ось так. Ну і третє правило – це те, що правила, щоб їх нарушати, тому все, що я б тут вам не придумала, <laughs> буде змінюватись, ну я так думаю. Бо ще 2 роки тому я там говорила, що всі депресії люди самі собі придумують, вигорання для слабаків і сон для слабаків, соответственно. І потім потратила тисячі на психологів і досі вчуся відпочивати, бо жизнь тлен, <laughs> а я не скала, як оказалось.
До чого я це все веду? До того, що все, що ми говоримо, може змінюватись. І навіть те, що ми думали, завжди буде нашим пріоритетом, принципом, стереотипом і так далі. Ми люди, ми аналізуємо інформацію, ми змінюємося, і так має бути. Якщо ви, звісно, не close-minded person і не завжди стоїте на одній своїй думці і не готові її змінювати. З такими людьми я намагаюся не спілкуватися, тому що світ змінюється, ми змінюємося, треба вміти аналізувати інформацію, бо... Добре, це ми вже зайшли в іншу тему подкасту, бо я дуже такий overthinker, можу говорити про це дуже довго. Тому, так, третє правило, що правило, щоб їх нарушати, тому щось може змінюватися. Але про те, що ми будемо відкритими, чесними, душевними, це завжди, це буде залишатися, це тут назавжди. Тому ніяких більше правил, кліше, стереотипів. Закінчую вступну частину до цієї книги, до цієї саги і чекайте нові розділи. Ну і напишіть, що ви думаєте, як вам задумка, чого ви очікуєте від цього подкасту, чи вам подобається взагалі, що ви хочете додати, як вам мій суржик, чи вам <laughs> це не дуже ріже вухо. Я не знаю, чому я роблю на цьому такий акцент. Взагалі, якби я не сказала, ніхто б і не помітив. Ну, але давайте зробимо це такою фішечкою цього випуску. Добре, погані коментарі ніяк не вплинуть на мій план, на мою ідею, але конструктивні коментарі я буду читати, тому що бізнеси завжди мають читати коментарі, якщо вони конструктивні, і змінювати щось, тому що все ж ми робимо любий бізнес для кастомера, для клієнта, і подкасти також записуються для аудиторії. Тому, будь ласка, буду читати, будемо змінювати, будемо покращувати. Дякую і до наступного випуску уже з гостем. Па-па! Сага мігранта бізнесмена, який зміг.